Продовжуємо марафон випуском новин, які для вас підготувала інформаційна команда «Фактів», ICTV та Вікон СТБ. Вітаю! 31 людину, серед них 5 дітей, вбили російські терористи напередодні, завдавши масованого ракетно-дронового удару по Києву. Вночі та зранку з-під завалів будинку у Святошинському районі діставали тіла. Там під руїнами загинуло майже 30 людей, зокрема і дворічне маля. За повідомленням президента Володимира Зеленського, пошуково-рятувальна робота там завершена. Тепер надзвичайники почнуть розбирати власне завали. За перебігом пошуково-рятувальної операції стежила і наша кореспондентка Христина Гавриш. Вона з нами наживо. Христю, вітаю тебе. Яка у тебе зараз на цю хвилину є інформація справді про ситуацію на місці трагедії?
Вітаю, Славу. Буквально півгодини тому з-під завалів дістали тіла ще трьох жертв цього терористичного удару росіян по будинку. Це мама Ірина та двоє її доньок – 10-річна Алінка та 14-річна Настя. Вони мешкали, їхня квартира була на шостому поверсі. Відомо, що тут є їхній батько, він військовослужбовець і воював проти окупантів на фронті. Зараз він приїхав сюди. Також тут багато друзів і однокласників цих дівчаток, які від учора тут чекали і сподівалися на диво, якого, на жаль, не сталося.
Мама. Мама, дочка старше и меньше. Все три.
Боже.
Меньшую звали Алиса. Алина. Алина. Алина и мама Ирина.
А скільки меншій дівчинці?
Маленькая.
Максимум 10 років.
10, максимум 11 лет.
Настя і її сестра та мати, вони усі втрьох загинули. Вони були в одній квартирі на шостому поверсі. Можливо, залишилась жива їх кішка, і батько живий, він сюди приїхав. Він військовий і воює.
Загалом Росія вбила у цьому будинку 28 людей, зокрема 5 дітей, наймолодшій дитині 2 роки. Зараз люди приносять сюди квіти, тут продовжують працювати психологи з родичами. Станом на зараз пошуково-рятувальна операція зупинена, як ти сказав, Славо, і ДСНСники приступають до аварійно-відновлювальних робіт. Прошу послухати їх.
Станом на зараз можемо сказати, що пошуково-рятувальні роботи на цій локації наразі завершено. Зараз будуть продовжуватися аварійно-відновлювальні роботи. За нашою інформацією, під завалами більше людей немає. Рятувальники прибирають ці небезпечні конструкції, буде продовжуватися вивоз будівельного сміття та конструкції, які заважатимуть, і комісії, яка буде обстежувати цей будинок, і комунальним службам, які розпочнуть свою роботу після наших робіт, для того, щоб відновити газопостачання, світлопостачання і води в цей будинок.
Нагадаю, що ніч на вчора була однією з найстрашніших для столиці. Понад 300 дронів випустила Росія по Києву і 8 крилатих ракет. 31 людина загинула, ще більше ніж 150 поранені. На цьому у мене все. Слава!
Дякую тобі, Христю. Це була Христина Гавріш із місця удару російської ракети, яка знищила весь під'їзд у будинку у Святошинському районі, де, нагадаю, 28 людей загинуло. Такий підлий удар Росії вкотре показує, що необхідний додатковий тиск на Москву та санкції. І дуже важливо, щоб світ не мовчав про такі атаки ворога на Україну, наголосив президент Зеленський. Він цінує те, що президент Трамп і лідери Європи чітко бачать, що відбувається, і засуджують Росію. І цієї ночі росіяни знову атакували Україну ударними дронами. Щоправда, запустили їх трохи менше – 72. За попередніми даними, сили протиповітряної оборони збили або знешкодили РЕБ-системами 44 повітряні цілі ворога. На жаль, зафіксовані влучання 28 безпілотників у 9 локаціях. Ну і 160 боєзіткнень зафіксовано за минулу добу на фронті. Про це повідомляє Генштаб ЗСУ. 6 тисяч разів окупанти обстрілювали наші позиції та населені пункти і застосовували понад 4 тисячі дронів різних типів. Також ворог скинув 127 керованих авіабомб на Чернігівщину, Запоріжжя та Херсонщину. Найзапекліші бої тривають біля Покровська, на Лиманському та Новопавлівському напрямках. Зокрема, на Покровському відбулося 47 атак росіян, на Лиманському відтинку 30 штурмів окупантів, а на Новопавлівському напрямку 23 боєзіткнення. Вони б'ються за кожне життя, часто ризикуючи власним. Працюють у надскладних умовах та все одно завжди вірять у краще. Наступний наш сюжет про медиків 60-ї окремої механізованої бригади, які працюють на Лиманському напрямку. Ситуація там вкрай напружена, небо наповнене ворожими дронами, але медеваки продовжують курсувати між нулем, пунктами приймання та передачі поранених і стаб-пунктами. Маршрут надії та життя на власні очі бачив наш Єгор Ромахло.
Все, закрили? Поїхали.
У повному захисті на одній з автівок медеваку ми вирушаємо до пунктів прийому та передачі поранених 60-ї окремої механізованої бригади, що тримає оборону на Лиманському напрямку. Наш гід сьогодні – командир медроти пан Ігор, починає з інструктажу.
Тому що можете без голови остатися. Взривна волна, так шлем у вас по касательній пройде.
Застереження дуже доречне, адже прилітає тут часто, і це майже одразу помітно з вікна. На горизонті постійно щось димить.
То Мины или КАБ прилет.
До першої нашої зупинки долітаємо без пригод. У небі постійно висять російські крила. І медеваки для них пріоритетна ціль. І попри таку увагу з боку ворога, ці хлопці продовжують рятувати життя.
Наша задача – це зупинка кровотечі, стабілізація життєво важливих показників, функцій організму і подальша евакуація на наступний етап.
На все до 10 хвилин, тобто головне завдання цих спеців – виграти для захисника час, аби той точно доїхав до повноцінного стабпункту. А це вже на відповідальності Сергія, водія.
Ти ж не робот, теж є серце і чувства якісь, що ти потрібен тут, значить.
До повномасштабної війни чоловік працював далекобійником разом із сином. Тепер разом із сином і воюють, і використовують свою водійську майстерність, аби рятувати життя.
На жаль, дуже тяжко насчет цих дронів, FPV, тому що дуже багато машин унічтожають вони. І слухать ушами, глазами. Як кажуть, газ в пол і пішов. А там далі вже, там Всевишній все знає. Ну, дай Бог, поки допомагає.
Наша подорож продовжується і далі на нас очікує пункт прийому та передачі поранених, який розташований ще ближче до лінії зіткнення.
От, Стела.
Сам Лиман та його околиці закутаний їдким димом, багато пожеж від прильотів, місцевих тут майже не залишилося, але продовжують свою роботу люди-титани, які рятують життя в надважких умовах.
Проблеми зі світлом? А тут його нема взагалі.
Так, світла тут немає, генератор.
Тут все перебито, та всі...
Да. Тут комунікації взагалі немає.
Тут все понищено, побито, людей майже вже немає.
Але ви працюєте.
Працюємо, куди нам. Тримаємося.
Раптом у нашому районі помічають російські FPV.
Тільки якщо дадуть команду, тоді тільки їдемо. FPV висить.
Поки є загроза, є час на каву та історії, від яких іноді волосся стає дибки.
Нам привезли хлопчика, він пролежав, я не знаю, четверо суток, мабуть, на позиції з пораненням там. Ну, мухи роблять своє діло. Ми його розрізати, там копошаться і їдять потихеньку.
Така страшна ціна, яку платять українські воїни на передовій за наш мир та спокій. Тим часом в нас з'являється шанс проскочити повз FPV.
Тікаю, тікаю.
Дим та запах від численних пожеж залишається позаду. Вночі тут стане ще гарячіше. Ми ж прибуваємо до умовного фінішу, головного стаб-пункту. Саме сюди приїжджають наші воїни від тих героїв, яких ми побачили сьогодні. Тут є усі умови для надання допомоги ширшого спектру.
Були такі пацієнти, які надходили після скиду якогось бойового снаряду, який тут же розпилився газ, і хлопці мали ознаки отруєння газовою сумішю, приходили сюди, надавалась допомога, їхали на евакуацію далі.
Медики шістдесятки продовжують боротьбу за життя українських військових на Лиманському напрямку щодня, щохвилини, навіть зараз, коли ви дивитесь цей сюжет. З Донеччини Єгор Ромахло, Дмитро Матвієнко та Сергій Марченко. Факти ICTV. Єдині новини.
У липні до Білорусі залетіла рекордна кількість російських дронів, повідомляють моніторингові канали країни. За місяць у повітряний простір Білорусі залетіло щонайменше 96 шахедів. Це абсолютний рекорд за весь час спостережень. Попередній пік припадав на грудень 24-го, тоді як у період від лютого до червня кількість виявлених безпілотників була в кілька разів меншою. Найбільше дронів зафіксували в ніч проти четверга, 31 липня, саме тоді, коли Росія масово атакувала Україну, запустивши понад 300 шахедів та 8 ракет. Тоді щонайменше 26 безпілотників зайшли у повітряний простір України через білоруський кордон. Чотири державних нафтопереробних заводи Індії зупинили імпорт російської нафти за вказівкою влади, повідомляє агентство Reuters з посиланням на джерела. Минулого тижня ці підприємства не подали росіянам жодної нової заявки на закупівлю та шукають нові джерела постачання. Серед причин називають різке зменшення знижок на російську нафту в липні та мита президента Сполучених Штатів Дональда Трампа. Нагадаю, від сьогодні це 25%, хоч раніше Трамп обіцяв, що будуть всі 100. Блумберг пише, що перспектива таких тарифів уже спричинила падіння індійської національної валюти рупії до найнижчого за останні 3 роки рівня. Тим часом Трамп напередодні у соцмережі нагадав Індії, що карає її за купівлю російської зброї та енергоносіїв. «Мене не турбує, що Індія робить із Росією», – написав він. «Вони можуть разом опустити свої мертві економіки. Мені все одно».
Charge them a certain tariff, but you'll know it.
Також Дональд Трамп відклав підвищення мит для Мексики на 90 днів. За цей час сторони планують завершити переговори, аби укласти торговельну угоду. Упродовж наступних 3 місяців будуть чинні мита 25% на автомобілі, а також 50% на сталь, алюміній та мідь. Раніше американський президент погрожував, що від сьогодні запровадить тарифи у розмірі 30% на імпорт із Мексики. Такий дедлайн був визначений і для Євросоюзу.
$750 billion worth of It's great that we made the deal today instead of playing games and maybe not making a deal at all.
Проте минулого тижня Дональд Трамп і президентка Єврокомісії Урсула фон дер Ляєн підписали торговельну угоду, яка встановлює мита 15% на європейські товари.
I think it's They're stealing weapons, they're stealing everything.
140 українських мікро та малих підприємств отримали гранти на розвиток енергонезалежності. Гранти до 10 або 20 тисяч євро бізнесмени могли витратити на сонячні станції, генератори та інше обладнання. Усе завдяки проєкту, який реалізує Фонд розвитку підприємництва за фінансування Німеччини та Норвегії. Як показує досвід, саме малий бізнес найбільш жвавий до розвитку, але разом з тим вразливий до економічних викликів та блекаутів. Саме тому проєкт спрямований на його підтримку.
Олексій та Ірина Гончарови – подружжя підприємців із досвідом у сфері громадського харчування уже 17 років. Завжди готують з душею та креативом. Зокрема, їхній фастфуд – це здорова їжа.
Наша фішка в тому, що ми за 2 хвилини надаємо клієнтам або на драйв, або в залі корисну страву «Завертай». Готуємо ми в сувіді, використовуємо зелень, мікрогрін, авторські соуси.
Власну справу подружжя започаткувало на рідній Луганщині. Війна змусила їх двічі релокуватися. Спершу 14-го покинули Кадіївку, а 22-го виїжджали з Гірського. Уже третій рік їхнє кафе працює у Бучі. За цей час не раз переживали блекаути. Тож, аби бути енергонезалежними, підприємці встановили сонячну систему за грантові кошти.
Максимальна потужність 20 кВт, в номіналі маємо приблизно 10, з урахуванням батарейок, накопичувачів. Да. Тому, ну, скажімо так, на даному етапі нам, в принципі, достатньо. Це десь на місяць до 20 тисяч гривень ми можемо зекономити.
Підприємці отримали грант у рамках проєкту «Підтримка енергоефективності мікро та малих підприємств України», який реалізує Фонд розвитку підприємництва. Профінансували проєкт уряд Німеччини та Норвезька агенція з розвитку співробітництва. Загальний бюджет – 63 мільйони гривень. У результаті гранти на автономні джерела енергії отримали 140 українських мікро та малих бізнесів. Перевагу надавали підприємствам з прифронтових регіонів.
Плюс ми також орієнтувались відповідно до політики уряду на переробну промисловість, да, підприємства, які виробляють, відповідно, вони мають забезпечити безперервність свого виробничого циклу. Але, тим не менше, є готелі, ресторани, є і підприємства торгівлі, да, тобто типові підприємства, в яких задіяний саме от мікро і малий бізнес.
За грантові кошти підприємці переважно купували сонячні панелі та накопичувачі, рідше генератори. Нині альтернативні джерела енергії дозволяють бізнесу не просто помітно заощаджувати, а й вижити під час знеструмлень. Особливо це актуально для мікро і малого бізнесу, який лише стає на ноги.
Ми ж, коли надаємо допомогу саме такому сегменту економіки, сегменту бізнесу в економіці, ми сподіваємося, що така допомога дозволить такому бізнесу зрости до середнього. Тому що середній, насправді, вимагає меншого допомоги, ніж мікро та малий у наших реаліях наразі.
На відміну від домогосподарів, бізнес більш зацікавлений в альтернативних джерелах живлення, бо гостріше відчуває підвищення промислового тарифу на електроенергію. Зрештою, саме бізнесу світло вимикають насамперед. Тож гранти на енергонезалежність не лише убезпечили підприємців від знеструмлень, а й допомогли зберегти робочі місця, зокрема для ветеранів та переселенців.
The energy independence and energy efficiency of the enterprise.
Енергонезалежність і енергоефективність підприємств допомагають децентралізувати енергосистему. Вона стає менш вразливою до масштабних аварій. Це також підтримує відновлення економіки та сприяє її зростанню. Інвестиції в зелену енергетику створюють нові робочі місця. Усе це сприяє розвитку місцевого бізнесу, наближає до стандартів ЄС і допомагає зменшити шкоду для довкілля.
Даніл Самсонов, Олександр Назаренко, Факти ICTV. Єдині новини.
На цьому все. Я з вами прощаюся. Ну а наш марафон продовжується. Ставте вподобайки і підписуйтеся на наш канал. Так ви допомагаєте поширювати перевірену інформацію та протистояти дезінформації на YouTube. А ще діліться у коментарях, що думаєте про сьогоднішні новини. Ваша думка важлива.
Щоденні ранкові повідомлення про те, що десь в Росії на залізниці, особливо в південних російських регіонах, щось вибухнуло від падіння невідомих дронів, уже стають, на щастя, я б так сказав, приємною рутиною. Що це дає нам у воєнному сенсі, я хочу поцікавитися у Сергія Грабського, воєнного експерта. Пане Сергію, вітаю.
Мої вітання.
Пане Сергію, кожен день фактично ми чуємо, читаємо про те, що там десь на залізниці в Росії підстанція бахнула, там бахнула, там бахнула. В результаті ми здогадуємося, що це матиме воєнний ефект, накопичувальний якийсь, але ви можете пояснити, в чому саме полягає його суть? Просто затримати поїзди, чи це якась ширша історія?
Ви знаєте, основа логістики, те, про що не говорять, це ритмічність. Ритмічність поставок і безперервність поставок. Таким чином, коли ми вносимо хаос, коли ми вносимо зміни у графіки руху поїздів, у графіки вильоту літаків, ми руйнуємо те, що називається стабільністю і ритмічністю. А це дає вже, знаєте, такий відкладений або похідний ефект на те, що може відбуватися вже потім. Це дає, як то кажуть, прямі фінансові збитки, це руйнує ланцюги постачання і, відповідно до цього, примушує міняти сроки підготовки. Тобто, якщо це екстраполювати виключно на військову тематику, то плани противника щодо проведення якихось наступальних акцій таким чином зриваються. Вони не можуть зосередити на певній ділянці фронту певну кількість сил для того, щоб в певний час атакувати. І це, скажімо так, перший ефект від того, що відбувається внаслідок ударів по логістиці. Звісно, я як військовий можу сказати, що для того, щоб ми дійсно зруйнували логістику, треба наносити удари з інтенсивністю на порядок вищим від того, що ми зараз робимо. Саме так, на порядок, тому що противник має, як це не дивно, досить таку стабільну і серйозну систему того, що називається і прикривається терміном технічне прикриття об'єктів транспорту. І тому для нас надзвичайно важливо зруйнувати це технічне прикриття, і зруйнувати це можна тільки масовим використанням ударних засобів по об'єктах транспорту.
А скажіть, будь ласка, поясніть, будь ласка, не спеціалістам, що таке технічне прикриття в цьому сенсі?
Що технічне прикриття в цьому сенсі – це комплекс заходів, І наявна структура, яка забезпечує відновлення пошкоджених об'єктів транспорту для їх подальшої експлуатації. Там є таке поняття, як технічні тимчасові норми експлуатації і так далі, і тому подібне. Тобто це фахівці, це органи управління, це відповідні структури, які протягом досить короткого періоду часу можуть відновити, наприклад, зруйновану залізничну колію, відновити злітно-посадкову смугу в аеропорту або на аеродромі, може зробити тимчасову, наприклад, переправу або зробити там тимчасове місце навантаження, вивантаження в порту і так далі. Тобто для цього є відповідні структури. І треба розуміти, що по ним так само, до речі, треба наносити удари і розуміти, де вони знаходяться. І саме це призводить до того, що внаслідок ударів противник може відносно швидко відновити певні об'єкти. Хоча початковий ефект завжди є, і саме в цьому полягає наша задача, тому що, ну, знаєте, можна безкінечно доповідати про знищення танків, артилерійських систем, але ані танк, ані артилерійська система не може бути задіяна, якщо відсутнє пальне або немає боєприпасів. І саме це може зіграти дуже важливу роль у саме стримуванні противника на цьому етапі. Ну а постійні удари по об'єктах логістики так само виснажують ті ж самі сили та засоби технічного покриття, про які я казав. Ну а що стосується ударів по, наприклад, або по навіть не ударів, а погроз нанесення ударів по об'єктам в глибині Росії, ну давайте не забувати, що психологічний ефект так само є частковим інструментом нашої збройної боротьби у тому, що росіяни самі назвали гібридною війною. Тобто зриви перельотів, які за собою каскадно ведуть відміну рейсів або втрату можливості на пересадку і ведуть до серйозних фінансових втрат. Хай вони відносно невеликі, відносно нашого фронту, але це є все ж таки фінансові втрати, і вони носять такий кумулятивний ефект. Тому така робота є не просто важлива, а надзвичайно важлива.
Пане Сергію, я хотів... Так, ще один короткий момент пояснити.
Так.
Чи правильно я розумію, що навіть коли ми говоримо про аеропорти, то не принципове влучання в злітну смугу чи в якийсь об'єкт, принципова наявність дронів в повітрі, через яку оголошують план перехоплення килим, всі рейси затримуються з вильотами, і навіть достатньо просто наявності в повітрі БПЛА українських, щоб там ламати логістику.
Абсолютно правильно, абсолютно вірно, пане Вадиме, тому що, ви знаєте, тут навіть не треба посилати якісь дрони, які дійсно можуть завдати якісь удари, а достатньо, ну, використати російську тактику і застосувати так звані фейкові дрони, які будуть просто забивати, в лапках забивати ешелони прольоту повітряних суден. Тобто, якщо на маршрутах прольоту, в ешелонах прольоту з'являються якісь невідомі повітряні об'єкти, відповідно, припиняється рух по цьому ешелону. І це, ну, знаєте, хоч навіть повітряні кульки відповідної маси і відповідного розміру, це вже буде достатньо для того, щоб зупинити рух повітряних суден на цьому напрямку. Тобто простір для маневрів у нас дуже великий.
Супер. Я думаю, що ми будемо користуватися цією нехитрою, дешевою і ефективною достатньо тактикою внесення хаосу в логістику Росії. Бо у Росії, наскільки я розумію, це якраз і сильна, і одночасно слабка позиція, їхній розмір. Сильна, бо складно вражати далеко, але слабка, без логістики вони так само валяться. Якщо ми можемо це дешевим способом логістику ламати, то чому б ні? Дякую дуже, пане Сергію, що поділилися цими думками. Сергій Грабський, воєнний експерт, був гостем розмовної студії. Уряд запровадив мораторій на перевірки бізнесу. Наскільки ефективно це буде в умовах воєнного стану? Говоримо з Богданом Слуцьким, економістом Центру економічної стратегії. Пане Богдане, вітаю.
Вітаю.
А як ви оцінюєте ефективність запровадженого урядом мораторію на перевірки бізнесу? Це швидше в плюс українській економіці чи є нюанси?
Насправді варто тут підкреслити, що це не перший і, мабуть, не останній мораторій, який запроваджується в умовах тих обставин, які ми маємо. В першу чергу, мораторій ми мали і до початку повномасштабного вторгнення на певні перевірки, і особливо після, але головна їх мета, потім вони були переглянуті, поступово скасовані і так далі. Знову ми повертаємось до цього питання, але тут важливо говорити про те, яка мета цих мораторіїв, на кого вони розповсюджуються і до чого це призведе. Якщо говорити про мету, то в ідеалі вона має полягати в тому, що держава, забираючи в себе інструмент перевірок, да, певних, бо не всі насправді скасовані перевірки, повинна поставити якусь задачу, так? Наприклад, для того реформувати там податкову або призначити голову БЕБ, так, закінчити реформу БЕБ, там, почати інші реформи в правоохоронній сфері і в фіскальному секторі для того, щоб навести лад. А в той момент, коли ця реформа відбувається, запровадити певний мораторій для того, щоб обмежити функції, які на даний момент працюють там некоректно або не зовсім коректно. Натомість, що ми бачимо зараз? Є формулювання, в тому числі в РНБО, так, який підписаний президентом указі, наказом президента, тим, що мають бути скасовані безпідставні перевірки. Тобто мене насправді тут дуже так зацікавило цей прикметник «безпідставні перевірки», бо насправді тим ми фактично визнаємо, що відбуваються безпідставні перевірки. Хоча насправді, ну, чисто де юре це неможливо. Як правило, завжди є якась підстава. Вона може бути необґрунтована з боку бізнесу, вона може бути неправильна, і вона часто розвалюється в судах, так? Але є якась підстава.
І треба говорити про те, що треба боротися якраз з тим, щоб не було у цих формулювань, так, і до бізнесу приходили дійсно того, який має бути перевірений. Бо, на жаль, і ми це бачимо зі звітів, в тому числі Ради бізнес-омбудсмена, приходять до тих, до кого можна прийти. Бо відома їхня адреса, відомо, де вони знаходяться, де проводять свою діяльність. Не хочеться так витрачати зайвий ресурс на те, щоб знайти дійсно тих, хто працює в чорну, та, а інколи прям сильну чорну діяльність відбувається. Так? Зовсім легко прийти до тих, до кого це не так складно зробити. Не так складно зробити.
Пане Богдане, але ви самі сказали от зараз...
Тому так. Тому тут так, кажіть.
Та, ви самі сказали, що не всі перевірки припинено. Наскільки я пригадую це формулювання Кабінету міністрів, то ризикований бізнес, який має там ознаки можливої нелегальності, він все-таки залишатиметься під перевірками. А які критерії, який бізнес ризикований, а який ні, вони прописані в цих постановах РНБО?
Так, отут теж, оце теж дуже цікаве питання, бо коли от відбувається, ніби говорять правильні речі, так, ризикоорієнтований підхід. Ми про цей ризикоорієнтований підхід вже 20 років говоримо, так? Як мінімум останні 10 так точно. Не буде підпадати, да, підакцизка, тому що вона дуже ризикована, то в тому числі не буде підпадати, якщо ми говоримо про електроніку, так, там про айфони, завезення, да, імпорту подібних товарів, які мають високий ризик з точки зору обходу оподаткування. Так? Не будуть підпадати ті, хто має проблеми, так, пов'язані з податковим боргом, який визнаний судом, так? А насправді таких дуже мало. Якщо ми повернемося знову ж таки до статистики, так, якою оперує в тому числі Рада бізнес-омбудсмена, 99%, навіть більше 99% податкових надходжень сплачується бізнесом самостійно. І лише менше 1% це оплата, так, податкова, яка надходить від того, що судом призначено, визнано те, що було донараховано, в тому числі через перевірки. Тобто ми бачимо, що насправді фіскальний ефект від того, що тиснути на бізнес перевірками, є наднизьким. Але в тому числі тут треба сказати, що податкова перевірка, в тому числі податкова перевірка, вона в тому числі виконує функцію, щоб бізнес думав завжди про те, що от може бути перевірка, зокрема чорний бізнес, так? Бо насправді, що ми бачимо, да, що бізнес чорний працює, а білий боїться, що до них прийдуть безпідставно, в тому числі Якщо ми говоримо про формулювання, яке визнане в законодавстві останнім рішенням РНБО. І, на мою думку, це формулювання є неправильним. Так? Ми повинні ставити питання про те, що, на жаль, так, підстава завжди знайдеться, коли є бажання. Тому, щоб цього уникнути, недостатньо просто сказати, що у нас мораторій. Бо я чую в тому числі від бізнесу деякого, так, і через в тому числі в звітах Ради бізнес-омбудсмена і не тільки, що якщо скасовується, запроваджується мораторій, є інші, на жаль, силові інструменти, в тому числі можуть бути пришито, перепрошую за сленг, так, державна зрада. І там вже зовсім інша стаття і зовсім інші санкції. Розумієте? Тому тут от теж потрібно, якщо ми запроваджуємо мораторій, то щоб не включились ще більш складні і жорсткіші інструменти.
Так, це, до речі, одна з причин, чому бізнес не зовсім одностайно підтримує ідею мораторію, оскільки справді доводилося чути від бізнесменів, що у випадку, коли приходять і вимагають хабарі за відсутність перевірки, то це одна історія, а коли це зараз законодавчим мораторієм закрита ця схема незаконного збагачення для деяких силовиків, то можуть приходити і запроваджувати справу про, наприклад, національну зраду державних інтересів, допомогу країні-агресору та несплату.
Так. Так, да, не сплачуючи податки. Так. І ще тут я хотів би додати, що в чому ще проблема мораторіїв, так, коротко.
Перепрошую, пане Богдане, у нас вже вичерпується час, але ми будемо далі слідкувати за історією з мораторієм і взагалі українською економікою.
А, так.
Богдан Слуцький був на зв'язку, економіст Центру економічної стратегії. Далі новини.
Факти, які можна довіряти, завжди поряд. Підписуйтеся на наш канал, ставте лайк цьому відео, щоб допомогти нам просувати правду на YouTube. Та залишайте свою думку в коментарях. Ми читаємо кожен відгук.